Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Діана Насипана. Ми вже підготували для вас перевірення та актуальні новини станом на тринадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Вночі військові повітряного командування «Схід» збили три ворожі дрони «Камікадзе» на Дніпропетровщині. Втім, росіяни всю ніч накривали вогнем Нікопольський район, били з градів та важкої артилерії по Нікопольській та Марганецькій громадах. За попередньою інформацією, людей не зачепило. У Марганецькій громаді окупанти пошкодили лінію електропередач і знеструмили насосну станцію водоканалу. Понад сорок тисяч сімей залишилися без води, понад десять тисяч без світла. Електрики працювали всю ніч і все полагодили люди зі світлом. Насосна станція стала до роботи. У Нікополь прилетіло чотири десятки російських снарядів, є руйнування житлових будинків.
Внаслідок обстрілів у Нікополі пошкоджені майже півтора десятки багатоповерхівок та приватних будинків, дитячий садок, аптека, перукарня, банк та два магазини. Також понівечені п'ять автомобілів. Рятувальники наразі продовжують обстежувати територію.
На Дніпропетровщині сьогодні стабілізаційних відключень світла не буде, повідомили в дніпровських електромережах. Втім, на території Києва та області, на Чернігівщині, Черкащині, Житомирщині, Сумщині, Харківщині і Полтавщині електроенергію відключатимуть. Людей вкотре закликають максимально ощадити кіловати. Зеленодольська громада відновлюється після ворожих ударів. Росіяни понівечили там понад сорок відсотків житла та інфраструктури. У спортивному комплексі вже відновили вікна, зараз лагодять побитий російськими снарядами дитячий садок. Комунальники разом з мешканцями ремонтують зруйновані оселі, балкони та закривають пошкоджені вікна. Безоплатне паркування під час тривоги. Інспекція з питань паркування подала до міськвиконкому проект рішення щодо скасування штрафів за неправильне паркування під час повітряної тривоги. В інспекції додають, від початку повномасштабного вторгнення їхні працівники не штрафують під час сирени. Втім, зараз цьому рішенню вирішили надати додатковий правовий статус.
Зазначене зроблено для того, щоб забезпечити безпеку, в першу чергу, водіїв, які не можуть знаходитись на вулиці під час повітряної тривоги, а повинні перебувати в укритті, а також не наражати на небезпеку інспекторів з паркування.
Нагадаємо, у Дніпрі парковки поділяються на зони А, Б і С. У зоні А година стоянки вартує вісімнадцять гривень. Година у зоні Б обійдеться у п'ятнадцять гривень. Паркування у зоні С, а також біля залізничного вокзалу, місць відпочинку та на набережній залишаються безкоштовними. Сплатити за паркування можна у паркоматах або у додатку для смартфонів.
В Україні стрімко зросла кількість Д Т П. Тільки в період з десятого по двадцять третє жовтня загинули більше півсотні пішоходів. Це пов'язано з тим, що через економію електроенергії стали раніше вимикати вуличне освітлення. Водіям вкрай важко розгледіти на дорозі в темряві пішохода, ще й в темному одязі. Патрульні радять людям нині переглянути свій гардероб і надавати перевагу світлим кольорам. Крім того, потрібно використовувати світлоповертальні елементи, які дозволять водієві побачити пішохода вже на відстані сто тридцять метрів та вчасно зреагувати.
Потрібно їх розміщувати на рухливих частинах тіла, передпліччя, гомілки, зап'ястки, щиколотки. Найкраще помітні елементи, от такі світлоповертальні жовтого кольору, як я вже показувала, і розміром більш як п'ятнадцять квадратних сантиметрів.
ковід дев'ятнадцять витіснив грип. Ця інфекція наразі стала переважати серед інших сезонних хвороб, ба більше почала мутувати. Лише за минулий тиждень у місті підтверджено сімсот дев'ять випадків захворювання на коронавірус. Десятеро інфікованих померли. Одужали до півтори тисячі людей. Лікарі попереджають, у хворих з'являються нові симптоми і радять вакцинуватися і не наражати інших на небезпеку.
Как правило, начинается с повышения кратковременной температуры в течение двух-трех дней, присоединение насморка, то, что не было в предыдущих штаммов, сильные боли в горле в течение двух-трех дней тоже беспокоят больных, и появляется сухой мучительный кашель. Как правило, это штамм коронавирусной инфекции омикрон подтипа бэ четыре, бэ пять, они протекают без массивного поражения легочной ткани. Инкубационный период очень снизился до пяти-семи дней. И уже человек за более короткий промежуток времени должен знать, что он заболел, и соблюдать правила личной гигиены.
Вночі Полтавщину атакували безпілотники. Російські терористи завдали чотири удари. Пошкоджено цивільну інфраструктуру. Уламки впали на складські приміщення в Полтаві, внаслідок чого виникла пожежа. Протягом наступної години в цей же район поцілили ще три дрони. Загиблих та постраждалих немає.
Контррозвідка Служби безпеки затримала російського агента, який готував вибухи на Одеській залізниці. Серед вилученого у зловмисника понад три кілограми тротилу, протитанкова міна і підривачі. Встановлено, що він збирав розвіддані про перевезення військової техніки, озброєння, боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів на окремих ділянках Одеської залізниці.
Встановлено, що він збирав розвіддані про перевезення військової техніки, озброєння, боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів на окремих ділянках Одеської залізниці. Отриману інформацію планував передати воєнній розвідці Р Ф для підготовки вибухів на основних логістичних шляхах сил оборони на південному напрямку. Для виконання ворожого завдання зловмисник встановив поблизу залізничної колії у передмісті Одеси дві дистанційні фотопастки. Ці спеціальні пристрої дозволяли йому відстежувати переміщення рухомого складу в режимі реального часу і отримувати відповідні фото через мобільний додаток. Для конспірації російський агент постійно змінював зовнішність та канали зв'язку зі своїм російським куратором. Також він використовував документи, оформлені на підставних осіб, зокрема паспорт громадянина України. Втім, йому це не допомогло.
Передадуть Україні вісім систем П П О «НАСАМС». За словами офіційного представника Міноборони С Ш А, дві з них Україна отримає вже найближчим часом, а ще шість пізніше. Також у Пентагоні заявили, що нададуть засоби протидії безпілотникам, зокрема систему «Вампайр». Київські правоохоронці перекрили міжнародний канал збуту кокаїну. Наркотики були заховані у вантажних контейнерах з промисловим шлаком, що значно ускладнювало їх виявлення у ході стандартного митного огляду. Вага вилученого наркотику становить чотири кілограми, а це за цінами чорного ринку двадцять чотири мільйони гривень. Пес-психолог. Цуценя Рем, якого врятував поліцейський на місці обстрілу, тепер працює разом із правоохоронцями. Малий виріс і допомагає рятувати життя. Чотирилапий виїжджає на евакуацію в складі екіпажу поліції, хоча й, хоча й не є службовим собакою. У Рема важлива вісь, важлива місія. Він допомагає пережити біль людям, а особливо дітям, які постраждали внаслідок російської агресії. Зокрема, нещодавно втішав восьмирічного Богданка з Бахмута, якого з-під вогню витягли армійці. Хлопчик внаслідок ворожих обстрілів втратив тата і вагітну маму. Великий улов на Дніпропетровщині чоловік зловив двох риб рекордної ваги. За щуку, яка важить майже сім кілограмів, за словами рибалки, довелося поборотися. А от чотирикілограмового судака підчепив на гачок без зайвого клопоту. Обидві рибини стали особистим рекордом сміливця. І за мить ми поспілкуємося із гостем в студії. Не перемикайте.
У зв'язку з ракетними обстрілами все більш актуальними стають питання безпеки містян. Тож в Дніпрі будуть з'являтися мобільні укриття. Що собою уявляють та де будуть знаходитися, прямо зараз запитаємо у Івана Васючкова, головного спеціаліста Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Вітаю!
Добрий день.
Отже, розкажіть, де саме планують встановлювати ці укриття?
Перше, ми плануємо встановити біля зупинок громадського транспорту в місцях, де поруч немає якихось інших захисних споруд. Тобто ті місця, де є велике скупчення громадян, особливо у годину пік, для того, щоб вони могли використовувати їх як захисні споруди під час повітряних тривог.
Як прийшла взагалі ідея?
Ну, насправді, ця ідея, вона не нова. Ізраїль її використовує вже багато років через постійні активні бойові дії, і там вона прижилась нормально. Але була проблема в тому, що більшість наших заводів, вони зараз виробляють подібну продукцію виключно для військових, і була велика складність для того, щоб замовити такі конструкції саме для цивільного населення. Але зараз, за останні місяці, ми бачимо, що дуже велика кількість обстрілів саме цивільної інфраструктури, в тому числі з якогось дива доріг та об'єктів енергетичного сектору, тому ми маємо подбати про безпеку наших містян, і саме тому ми вирішили зараз замовити велику партію таких споруд та встановлювати їх по місту.
А оці споруди, вони де вироблені?
Не можу називати точне місце, але скажу, що ця сама компанія, цей самий завод, він виробляє вогневі опорні пункти для наших військових вже понад сім років. Вони використовуються на нулі, на першій лінії, як сховище для військових, і витримують дуже велике навантаження саме під час навіть активних бойових дій. Тому ми впевнені, що вони захистять і наших містян тут.
Тобто це не власне виробництво?
Ні, міська рада не виробляє тут захисні споруди.
Ну, я маю на увазі українське.
Це українське виробництво, я вам навіть більше скажу, повністю всі складові, вони вироблені в Україні.
Наскільки вони, вони надійні і як їх тестували?
Ми знаємо, що під час активних бойових дій вони витримували навіть влучання з гранатомету, тобто це двадцятисантиметровий армований бетон, армований він дуже такою товстою арматурою в декілька слоїв, тому витримує він дуже серйозні навантаження. Також він пройшов сертифікацію в дослідних інститутах, які використовуються Міністерством оборони України, тобто вони, ну, дійсно дуже надійні.
Скільки їх вже встановлено і скільки планується, можливо?
Сьогодні, вчора розпочалося встановлення першої такої захисної споруди, ще дві заплановано до кінця цього тижня. Взагалі плануємо поставити сорок вісім таких захисних споруд по всьому місту. Тобто географія буде по всьому місту, і лівий берег, і правий берег. А більш за все це буде у центральній частині, там, де є скупчення, наприклад, біля автовокзалу, та у житлових масивах, там, де багато людей зранку виходять на зупинки.
Чи обладнані вони чимось?
Так, при встановленні вони будуть обладнані дверми, а також місцями для сидіння. Тобто, сидячи в таку споруду, поміщається близько двадцяти людей, а також можуть використовувати люди, які можуть стояти. Тобто близько тридцяти-тридцяти двох людей спокійно туди там можуть розташуватися. Освітлення також буде встановлено на початку. Потім згодом ми плануємо встановити також камери відеоспостереження. Вони будуть виконувати в тому числі і антивандальну функцію, тобто будемо спостерігати, що коїться в цих укриттях. І, можливо, по деяких місцях там будуть розташовані також і торгівельні павільйони.
А чи будуть вони відкриті цілодобово і враховується якось комендантська година?
Так, вони будуть відкриті цілодобово. Під час комендантської години також можна буде скористуватися цими захисними спорудами. І ми просимо нашу патрульну поліцію, щоб вона заходила, дивилась періодично, коли робить об'їзд по місту, заходила в ці захисні споруди та контролювала, в тому числі допомагала контролювати громадський порядок та цілісність цих захисних споруд.
Коли можна буде вже розпочати їми користуватися?
Монтаж займає від двох до чотирьох днів, в залежності від погодних умов. Ну, сподіваємось, що вже у п'ятницю перші захисні споруди будуть повністю відкриті для наших громадян.
Дніпро – перше місто в Україні, в Україні, яке використовує ці споруди?
Наскільки нам відомо, ще є Миколаїв та місто Харків. Вони перші розпочали встановлення, бо вони знаходяться під постійними обстрілами з самого початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Вони перші були, але, наскільки нам відомо, у нас вони трошки краще в якості як захисні споруди, тобто трошки товше, трошки кращий метал використовується, тобто більш, більш надійний для містян.
Чи є ще якісь плани щодо заходів безпеки, окрім цих споруд?
Зараз ми розробляємо додаткові заходи безпеки і плани по можливій евакуації в випадках, якщо ми зараз дуже багато чуємо від русні про те, що можуть бути якісь загрози і навіть ядерній безпеці. Тобто багато зараз планів є, але ми не будемо їх поки що оприлюднювати, тому що є елементи захисту нашої інформації.
Зрозуміло, дякую. Тож чекаємо. Нагадаю, з нами був Іван Васючков, головний спеціаліст Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. На цьому наш випуск добігає кінця. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на наш канал та спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екрані. І до зустрічі.
Увага! Інформує Департамент громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради. Громадяни, відбій повітряної тривоги. Поверніться до місць роботи або проживання, надайте допомогу хворим і людям похилого віку. Будьте готові до можливого